Друзі, всіх раді бачити на каналі.
Сьогоднішній випуск я чекав, ну я не знаю скільки, ну 2 тижні точно, я говорю Ігорю, <laughs> давай ми знімемо, я дуже хочу зняти це відео, я хочу зробити цей експеримент. Ігор такий, та ну, та не знаю, та давай.
У нас ця тачка, як тільки появилась, Тьома каже, коли ми поїдемо знімати огляд на цей автомобіль.
Да. Да, бо що я вважаю, що це великолепие в чистому виді. Зі мною багато хто може бути незгодним, зі мною много хто може сперечатися по поводу ціни цього автомобіля. Але сьогодні ми зможемо зробити наше індивідуальне розслідування як фаната цього бренду, цього автомобіля і людина, яка не розуміє, за що платяться такі гроші.
Зовсім не розумію.
Сьогодні все, щоб максимально поринути в атмосферу автомобіля, в його природній клімат. І я думаю, що багато хто зрозумів, в принципі, що сьогодні у нас за автомобіль.
Ну, як у нас іде дощик, пасмурно, і Артем обожнює все британське.
І отака улыбка на лице.
І сьогодні у нас на огляді Range Rover, Roven Joven, хто його як називає, автобіографії 2013 року на 4,4 дизелі.
Ну от сьогодні ми і зможемо зрозуміти, чи взагалі варто розглядати цей автомобіль до покупки, чи все-таки відпустимо діда. <laughs> Давай поговоримо про те, що мене, напевно, хвилює більш за все, це зовнішній інтер'єр, зовнішній вигляд автомобіля. Наскільки ідеально намальований автомобіль, наскільки ідеально він зроблений і наскільки цей автомобіль опередив взагалі сучасні тренди, які зараз, він і зараз виглядає актуальний. Що ти мені скажеш? Просто Ігор прям хейтер Range Rover.
Ну, коли ти в ньому їдеш, комфортно, пневма, шкіра, це ми чуть-чуть далі розповімо.
Угу. Да.
Но коли ти з нього виходиш або до нього підходиш, ну він виглядає, правильно ти сказав, на порядок опередив всіх своїх конкурентів.
На всі гроші.
Щоб там не було BMW, Mercedes, Geely, вони і рядом навіть не підходять.
Да. Ми з Ігорем до зйомки цього ролика, коли ми готувалися, говорили про те, що начебто цей автомобіль навіть зараз коштує ну просто конських грошей. Типу, цей автомобіль зараз у нас знаходиться в продажі
Ну, даний екземпляр 42 тисячі доларів.
за 13 рік. Тобто,
Це, ну, яких 42? Це можна вже якусь нову автівку з салона купити.
да.
Ви можете якісь там, ну, я не знаю, BMW, Mercedes вже свіженьке, ближе к 20-му році, що, ну,
Але не варто забувати, що новий цей автомобіль коштував близько 200 тисяч фунтів.
А там,
Конкуренти Range Rover в 2013 році хто міг бути?
ну, GL-ка, Mercedes-Benz GL, BMW X5, старенькі F-ки пішли з 2014 року, і то вони по комплектації не дотягують.
Mercedes-Benz GL. Ну, слабо натягнутий. Дуже далеко. Що у нас? Ну, німці хто? Audi Q8? Ну, вообще, то точно не рядом.
Q8 не дотягує.
Тобто у Ренджа глобально, от те, що кажуть, Ренж не стоїть своїх грошей, Ренж там занадто дорогий, у нього нема конкурентів.
Ну, він є BMW, Mercedes, Audi, а є Range Rover, який стоїть, ну ти прикинь, на 13 рік 200 штук.
Да.
Ну як?
Да.
200 штук? Ну де ти їх візьмеш, ці 200 штук, щоб купити такого ренжа?
Навіть багажне відділення, яке, казалось би, ну що тут повинно бути, воно до чого?
Є сходство до чогось. X5, X5, старий X5.
Немає взагалі сходства. Невозможно. Наскільки це універсальна тачка, що да, ця платформа видержить до 130 кг. Тобто, по факту, якщо ви дуже багатий чоловік, <laughs> дуже багатий рибак, ви могли приїхати отак на рибалочку на своєму Range Rover за 200 тисяч, в говно какое-то, закинуть удочку і сидіть собі просто рибачить.
Сейчас только хрусь, <laughs> мінус полка. Блін, ну, дождик не капає. Не, а зараз би було б ще прикольно чашечку чая з молочком.
Да, чашечка чая. Ну, то есть, наскільки я от фанат ренжа саме за такі деталі. Тобто, як будто би просто багажник, але в тебе видвижна полочка, в тебе все обшито. Ти розумієш, наскільки сильно заморочились, в тебе, ну, бархоточки, тобі не треба дергати задній ряд, що в тебе все на кнопочках. Це 13-й рік. Просто ти як будто у бабушки прийшов, ковер.
Да, на рахунок того, що вони тут все пообшивали, внутрянка, це як в деяких нових тачках приходиш, відкриваєш, ти тупо метал, пластик, все.
Пластик. Да. Да. Тут, к сожалению, да, пластмаса, але, ну, хер би з ним. В тебе ручка, даже, всі ручки, до речі, в ренжах, вони всі обшиті шкірою, немає пластика.
З чемодана ручки.
Да, тобто все настільки, в тебе даже шумка стоїть на запаски, щоб тобі не шуміла твоя запасочка.
Ти бачив, яке колесо? Ти його зможеш розбортувати, достати?
Да. Я чесно, я не уверен. <laughs> Так і це повноразмірна, поняв, це ж не докатка, це повноразмірна запаска на Континенталі.
До речі, я бачив комплектація SVR, це йдуть 5-літровий Benz, у них дуже є класна фіча ззаді.
Да.
Тобто, якщо у тебе якась твоя оця штука лежить отам, ти її банально не достанеш, бо багажник здоровий.
Тіліпається. <laughs> Бо ми короткі з тобою.
Да, у них є задня оця полочка, вона зроблена з якогось корабельного дерева, і вона здвигається.
Угу.
Тобто ти її піднімаєш. Ну, я, в принципі, і так можу здвинути, якщо мені <laughs> треба.
Ну да.
Прикольно, зручно, що тобі не потрібно тягнутися.
Да.
Тому що це проблема великих сімимісних кросоверів універсалів, що якщо тобі треба достати туди щось залетіло, ти туди як залізеш?
Ну да. Да, 100%.
Придеться лазити.
Також у нас що тут? У нас є тут USB роз'єм, тобто наш прикурюватель для якихось целей, непонятно яких, ну він тут точно є.
Фаркопа нема.
Такий фаркоп, Ігор, ти що собрався тягати фаркопом?
А лодку потянуть.
Яку лодку?
Короче, если сюда прям залізти далі, далі.
Та да, ну я ж ти кажу, дивися, навіть борт закрию зараз, просто охренеть. Сюди надувний матрас кинуть і все.
Ну, да.
Ну, вряд ли це комусь понадобилось хоч колись, бо що, ну, коли ти йдеш на такій машині, вряд ли ти в ній спиш. Але навіть якщо в тебе є така задача, Range Rover тобі допоможе з цим. Я предлагаю переходити до салону. Там є на що подивитися, і саме за це я розумію, чому люди купували ці машини. Саме за салони. Давай ми собираємо багажник назад.
Ну, я трішки уточню. На 13-й рік.
Даже на зараз.
Я поспорю.
Не треба спорити.
У нас безключовий доступ на всіх ручках. Сразу виїжджає підножечка. Раз, на подножку.
Кайф? Ну, звісно, бо що це Range Rover, детка. Ми зараз знаходимося в тому місці, в якому, в принципі, і сиділи ці можновладці, називаємо їх так, люди, які могли дозволити і дозволяють зараз собі ці автомобілі. І що хочеться відмітити, що тут немає пластику. От все, що ми бачимо, це сугубо шкіра, сугубо дерево, сугубо алюміній. Ця шкіра, яка використовується для Range Rover, це своя, собственно, вирощена худоба, яка використовується.
Ти їх бачив?
Звісно, це, ну, мені фоткали тут.
Тут навіть відтиски автобіографії. Що у нас тут?
Да.
Чікс.
У нас тут подстаканнички, у нас тут должен быть пульт, если його ніхто не вкрав. А ну, дай я закрию.
Так. Кохе заказать.
<laughs> Коха?
Да.
Короче, да, ти можеш управляти двома моніторами, кліматом, всім, в принципі, в автомобілі ти можеш керувати пультом, мультимедією, навігацією водія, все, що, в принципі, можна придумати, ти можеш пользуватися цим пультом.
Оп, я монітори можу включати. Такий екранчик.
Я ще раз хочу підтвердити, що навіть зараз, сидячи в цьому ренже, як будто би 13-річної давнини, я відчуваю себе як в дуже, в дуже люксовому, ну, типу, кросовері, який як будто би намного свіжее, чим є на самом деле.
На 13 рік лухарі. Тобто в тебе шкіра, дерево, не знаю, ну, у мене не вкладається одне.
А що зараз тобі не нравится? Ну, що?
40, ладно, усередним, 40 тисяч доларів.
Ну, дивись, по-перше, ми говоримо про один із самих жирних ренджей 4.4 дизель. Старт цих ренджей 25 тисяч доларів, бензин.
Ну, в принципі, якщо да. В принципі, якщо брати GL-ку дизельну, все-таки беремо хоч якісь порівняння з чимось, і вона там коштує 25, 22, і ми беремо Ренж, то да, Ренж топ.
Ну да. Ну да. Да. І преміальність матеріалів. Ти подивись, тут шпон, у нас просто яхта якась тут, алюміній, кожа, Ну просто я, типу, чого я так сильно топлю за ренджі, тому що якості ви отримуєте настільки багато тут. Ну просто 13 років шви, подивись, ідеально, нічого не розійшлось, нічого, ну просто вау.
Ну, у тебе преміум.
Сідаєш в новий Мерседес, і тебе десь там, ну там вже десь шви криві, десь ще щось. Тут просто все ідеально. А цьому автомобілю 13 років. На задньому ряді що у нас є? Ми можемо керувати кліматом, підігріви.
Підігрів, вентиляція, <laughs> двохзонний клімат, тюльпанчики у нас тут є.
Тюльпан. Мені не подобається в таких машинах, знаєте, 10, 12, 15 років, що оці монітори, які у нас є в подголовниках, вони дуже сильно старять автомобіль. Тому що вони, ну, типу, нефункціональні.
Максимально. Що хочу замітити за 13 рік. Це у нас замість аналогових стрілок стоять дисплеї.
Це говорячи про актуальність автомобіля.
Да.
Він неймовірно актуальний.
Я так зрозумів, поняв, в нових оцих ренджах, віларах, ти бачив, вони пішли далі, вони і клімати вже стеклянні поставили, повністю все, в тебе все на сенсорах. Тобто вони з кнопок прям відійшли. І тут ще є зручна посадка, коли ти отак запускаєш, в тебе там сідушка підстраюється, руль підстраюється. Єдина в мене претензія, да, це 13 рік, до їхньої мультимедії. Ну вона дуже слабенька.
Ну, якщо говорячи про мультимедію, в цих роках у кого була сильна мультимедіа? Ну, ні у кого вона не була сильною.
Ну да.
Вони тільки почали появлятися, в принципі, тоді от мультимедії в такому форматі, як ми привикли їх.
Ну, в 15-му році, в принципі, той же Passat уже поставив з CarPlay, хоч вона теж по якості, по пікселям, але у нас був спортик, і оці пікселя квадратні, цікаве, яке тут розрішення, але то ж саме.
Угу.
Ну, тут, знаєте, ті, хто на цих тачках їздять, їм там є CarPlay, нема CarPlay. У них тут або водій сидить, або ти сам їздиш, кайфуєш, якщо це сімейний автомобіль.
Ну да. Давай розкажи, що ми, в принципі, получаємо на руле. Супер удобно, що в тебе на руле подогрев, ну, супер понятно, де знаходиться.
Не як в Porsche, отут знизу, да?
Ну, це є нюанс.
Отак. Круїз-контроль, управління, зліва взагалі все понятно. Управління мультимедією, набрати голосовий набор, да, лепестки у нас є.
Handsfree.
Тут стандартно поворотники, світло, противотуманки.
Але зверни увагу знову ж, да, на те, як воно зроблено.
У нас... Да, я це замітив, що навіть оці шайбочки, де тут стоять, тут все з алюмінієм і все якісно прям проработано.
Угу.
Тут така шкіра, а тут, знаєш, як вивернута вже.
Бархотка, бархотка така, да.
Їх два. Це у нас виходить один, а це другий.
Ну да. Да.
Затонірувався, щоб тобі сонечко зовсім не мішало. Автопарковка у нас є. І тут камер натикано навіть в передньому бампері. Дві камери стоїть.
Ну да, звичайно, щоб ви точно не ввалили свій рендж. У нас повна 360 камера, звичайно ж, є.
Да.
Ви можете вибрати будь-яку камеру, як вам зручно, щоб ви могли припаркувати свій Range Rover.
От.
Да, виповнено це все дуже спорно. Сразу скажу те, що цим дуже важко пользуватися в сучасному світі.
Це можна, поняв, отак сидиш отсюда і отак Ага, приблизив.
Да.
Так, у нас тут десь бордюра була.
Да. Але я думаю, що якщо це, ну, типу, відмотати в 13 рік, то це був просто фурор нереального уровня.
Що, перейдемо до технічних параметрів.
Святиня святих, великий і ужасний, 4,4 дизель. На самом деле дуже надійний мотор. Він вироблявся изначально для величезних рамних пікапів, <laughs> а потім оказався, да, в престижний Range Rover.
Але потім вони вирішили засунути його сюди.
Але шок, хто там каже, що ренжі ламучі, що там то, що там сьо. Коли ви берете Range Rover, рівний изначально, за яким слідили, який в гарному стані, з ним буде все причудовенько. Особливо, якщо він на такому моторі, 4.4 — це краща версія, яка в принципі могла існувати, тому що бензинові у них є свої болячки, але головний нюанс, за що от, важко мені спорити там з Ігорем і з другими пацанами, хто любить BMW, на цьому Range Rover була проблема з турбіною. Пам'ятаєш, там розказував власник?
Да, власник сказав з турбінами, і у них у більшості ця проблема з турбінами.
Турбіни дуже слабі.
Там канали, які відводять масло, вони дуже маленькі.
Да.
І, коротше, їх там із-за того, що не міняють вчасно масло, плюс,
Але ж опять же, поняв, це проблема людей, які, а, та ж, скільки я приїхав? 40 тисяч, та нічого страшного. На моторі 10, нормально.
да, сама більша проблема у них — треба вчасно обслуговувати машину. Да навіть не у них, це в будь-якій автівці.
Так.
Просто міняйте вчасно масло, якісні запчастини і якісно смазочно-мастильні матеріали. Тому що банально, якщо ви купите щось дешеве, воно не так буде нормально змазуватися.
Да.
В любому.
Безусловно, безусловно. Плюс, коли ми говоримо про Range Rover і про те, що всі там ниють, що ренжі ламучі, понятно, що до них повишений, условно, спрос по обслуживанню, тому що машина неймовірно напічкана, тяжола, теплонагружена.
Та тут електроніки, тут ти подиви, навіть в тебе на стаканах стоять радіатори охолодження, на стакані виведений вверх.
І. Да. Давай я не закінчив про мотор. Щоб відремонтувати турбіни, <laughs> треба витягувати повністю мотор.
Це трешак. Тому що ви їх банально не достанете. Я просто стою отут, я розумію, радіатори, щоб ви розуміли, отут стоять.
Да. Да.
У тебе до радіаторів долізти ніяк, тому що у тебе отут стоїть панель велика.
Да.
Тобі треба скинути всю морду.
Плюс величезний мотор, який займає всю підкапотне пространство. Ну, можеш показати, типу, мотор просто займає абсолютно все. Це не той варіант, коли ти відкриваєш капот, а в тебе куча місця. Тут немає де плюнуть просто. Кожний сантиметр зайнятий чимось своїм.
Коротше, дивись, починається от звідси, закінчується під жабо, а там біля торпеди.
Да. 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 Через це треба витягувати.
І тут настільки все плотно. Да, по двигунам, що у них встановлюють? Трьохлітровий бензин, далі трьохлітровий дизель. В новіших версіях дизель-гібрид ще встановлювали.
Да.
Я не розумію, зачем туди гібрид.
Да.
Він там трішки якісь там елементи допомагає. Далі 4,4. Багато хто, до речі, любить 5 літрів компресор. Звичайний атмо на компресорі.
Да, але якщо я б обирав особисто, я б брав, я просто дуже люблю цей мотор 4.4, великолепний мотор, мільйонник, якщо його просто обслуговувати.
Пятилитровый компрессор, <laughs> он вас уничтожит просто.
Ну, кстати, да, у п'ятилітрових, у них, щоб ти розумів, цепі, той, який у нас спортик був, 120 тисяч, так як на обичному вагі, вам треба замінити цепь.
Да. Угу.
Але, в принципі, не так сильно дорого.
Расход топлива, я про це маю на увазі, поняв, типу.
Ну, паливо, да, паливо, якщо спортик жре 13-15, в залежності від стилю їзди, у мене було 3.
Ні, коли я на ньому їздив, у мене 18 мінімум було завжди.
Ну так, газ в палас.
Такий палас.
А сюди, якщо його просто поставити на такому цьому, я думаю, з 20 ви
Ні, ви не заїдете в 20, 25 уверенных у вас буде.
туди-сюди. Давайте так вкратце по двигунам. Мінять вчасно масло, дивитися, щоб у вас десь щось не підтікає, тому що хтось їздить, каже, у мене там сальник десь підтікає, там ще щось.
Да.
Воно одне за одним, потім накопичуються отакі проблеми. І понятно, що ви просто їздили, приїжджаєш потім на сервіс, тобі кажуть, 200к, от сюди, будь ласка, чик-чик-чик, занеси.
Да. А ще не забуваємо про те, що у нас автомобіль на пневмопідвісці. А пневму почему-то люди думають, що її тут не треба обслужувати. Хоча, да, я просто дуже багато людей зустрічаю, кажу: "А ви пневму, типа, після зими, ну, мили?"
Ти просто їздиш м'яко, комфортно.
А зачем? А потім в ренджей пневма летить. А,
А знаєш, що летить? Я не знаю, можна показувати, не можна?
та розказати можна, да.
Там же, виходить, іде у нас шток пластмаси, на нього одівається балон.
Не закрите? Угу.
Ви вдома ввечері миєтесь?
Да. <laughs>
<laughs> Скрізь миєтесь.
Ну да.
<laughs> Чик-чик-чик. Коли вижата пневма вверх максимально, і ви десь поїхали на оффроуд, у вас туди набивається грязі, всяких камішків маленьких. Потім ти опускаєш пневму, і це в тебе все зажовує, можна так сказати, під шкурку.
Да. Да. І плюс не забуваємо, що ще проблема, ну не проблема, наверное, це, наверное, інженерно так було легше зробити, що передня частина балонів, вона та закрита. А от задня, друзі, задню треба неймовірно прям за нею слідкувати, щоб вона була чистенька, тому що якщо у вас полетить задня пневма, ви попадаєте, ну, власник нам розповідав, він це та людина, яка вже попала на пневму, яка вже зробила її, і це коштує дуже-дуже немало.
Задня.
Я, якщо не помиляюсь, там один реконструкція пневмобалона в районі двушки доларів, що то, чи щось там, ну там 60 чи 70 тисяч.
Ну, це просто тачка ексклюзивна. Ціна тачки і обслуговування. Понятно, що тут ціна тачки дорожча.
Да, це ми з Ігорем тільки що сміялись за кадром, що кажуть, що типу ренджі безумно дорогі в обслуживанні.
Да, що типа
Приводимо простий примір. Део Ланос, как будто бы дуже дешева машина і копеечна в обслуживанні, але изначальна стоимость машини копеечна.
обслуговування ну, коштує вартість машини.
Да.
Тобто, якщо Ланос 2000, ти там за рік потратив 3.
Да. Да. І как будто бы ти небагато і потратив на нього, але коли ти купив машину за 200, дорогой мой друг, те, що вона стоїть зараз 40, це не значить, що ти не будеш обслужувати на 200.
Ну да.
І тобі треба бути готовим, що ти будеш її обслужувати. Тому що, окрім того, що тут мотор і пневма, тут ще є коробка, тут є ще куча узлов, роздатки. Короче, тут ще купа всього.
Та тут, якщо його зараз підняти на підйомник, ми почнемо перераховувати всі блоки, всі, які там плати стоять, да, та там капець.
Да. А ще електроніка, да, те, що ти казав. Сам по собі Агрегат, він реально досить надійний, якщо ви його изначально купили рівним, якщо ви изначально його купили доглянутим. Конкретно цей Range Rover, він просто, ну, в чудовому стані. Не можна сказати, що він ідеальний, тому що це машина, якій 13 років, вона в принципі вже не ідеальна. Але цей Range неймовірно достойний за свої гроші. В нього кожна кнопочка працює, в нього все працює, за ним слідили, його любили. І, до речі, він в продажі, тому якщо вас цікавить, ви можете його собі придбати.
Да, на такому крутому салоні.
Я предлагаю, щоб проїхатися і поділитися вже нашими емоціями.
Поїхали кататися. Він хоч дуже великий, ну, в порівнянні з іншими машинами, з якимись маленькими, але на ньому зручно керувати. Тому що в тебе видно точки капота, де зеркала, датчики сліпих зон, все є. Да, друзі, напишіть вам, який двигун більше подобається. 3 літри бенз, 3 літри дизель, плюс гібрид, 4,4 дизель или 5, щоб собі обрали. Ну, Тьома тільки 4,4 дизель.
Да, only, only. Ну, кстати, якщо це відео будуть дивитися люди, які володіють Range Rover або володіли Range Rover, напишіть, які у вас були проблеми, скільки вам обходилось, да, володіти таким автомобілем.
Диви, я включаю поворот, і мене просто всі пускають. Поняв? Наскільки.
Папа вор закон. Тому що є різні історії. Хтось там і за півроку сюди п'ятнашку всаджує, а хтось їздить і взагалі в них все окей.
Ну, власник говорив, за 2 роки володіння вроді 8 чи 10 сюди лягло.
Сильно, <laughs> сильно.
І турбіни, каже, і пневму, і все, що тільки можна було.
Глобально сильно.
Він каже, я все зробив.
Але дуже багато людей, навіть які от купляють свій перший Range Rover, коли вони купляють свій перший Range Rover, то вони вже остаються з цим брендом на дуже-дуже довго.
Тому що ти пересаджуєшся на щось інше. Власник, до речі, купив Model X, трішки покатався, йому просто 7 місць треба.
Ого, нічого себе. Ага.
І він каже, я буду щось шукати такого плана. Йому не зайшла вона зовсім.
Ну, понятно. Я представляю, после ренжа сесть на Теслу. Как-то грустно оно звучит.
Угу. Да, 4,4 йому вистачає.
Да, тяга просто якась паровозна у нього. Блін, мені дуже нравится, як він їде, як він поворачує. Охренеть. Класно, коли в тебе є цей запас мощності, що ти завжди впевнений в тому, що ти встигнеш, що ти вискочиш.
Ну да, якщо тобі десь треба, треба просто там ускоритися, ти робиш отак. Ага.
Да, дуже хорошо він їде.
Наприклад, якщо ви просто втомились від там BMW, Mercedes, от щось таке, і хочете щось інше спробувати. І є гроші обслуговувати, це ну, немаловажно. Понятно, що основний момент при покупці автомобіля, його потрібно нормально перевірити. Не, як кажуть, не пожаліть там тих 5 тисяч гривень, там, или провірити лакофарбове покриття, двигун, ендоскоп зробити, подивитися ті турбіни, почитати, покататися з комп'ютерною діагностикою за кермом, подивитися діапазон роботи самого двигуна. Були якісь у нього, якщо це офіційно він обслуговувався, заїхати на дилер, Там також вам надають всю інформацію по машині. Тобто максимально його перевірять, щоб потім з ним не встрять. Тому що більшість людей, знаєш, типа, а я куплю тачку.
Да, я $500 сэкономлю на підборі.
Купив, да, я купив, поїхав і катаюся.
Зачем мені?
А потім ти заїжджаєш, тобі кажуть, а вас треба пневму обслужити, а вас треба то, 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 то. І ти думаєш, от напарили мені таку погану машину. Тобто тут понятно, що є автопідбір, там можна зайнятися, є ще, але просто банально, якщо ви звичайна людина, візьміть машину і заженіть на сервіс. Да, якщо ви на офіційний дилер поженете на Jaguar Land Rover, там з вас три шкури знімуть просто за діагностику даного автомобіля. Є багато сервісів, які хлопці толкові займаються ремонтом таких автомобілів і нормально вам перевірять за адекватні гроші. І ви хоч будете, потратьте навіть, ладно, ви там собі вибрали, да, 3-4 машини. Потратьте на 3-4 машини, але візьміть нормально, ви ж купляєте тачку не за 2000 доларів, а там
Та да, на такій машині я взагалі не бачу смысла економити. Подбор 1000, там дві.
є просто люди, знаєш, типу, просто думають, та я не буду її перевіряти нормально, там сказали, людина вроді нормальна, сказала хороша машина.
Ну.
Да може та людина і сама не знала. Вона...
Або знаєш, що це є, мені нравится? Ну, машині 2 года, то що з нею може случитися? <laughs> Та за 2 года її вже, ну, похоронить могли два рази.
Угу.
Поэтому, да.
Та будь-що могло. Може якийсь там десь заводський брак, в якійсь там маленькій детальці, воно там потягнуло за собою ще якісь моменти. І все, і ви потім вже будете це все розхльобувати. Зараз всередині я б собі взяв би, наприклад, там джишку BMW, либо Цешку 43, от щось таке ще, що, знаєш, хочеться.
Дед молодится, я понял, короче.
<laughs> Хочеться, що дід, куди дід?
Дед молодится еще.
Ще рано, дід.
Не, я бы уже дедовал бы на вот таком кабане.
Тож, <laughs>
Я хочу быть дедом и дедовать на таком ренже.
якщо вам щось цікаво, якісь огляди ще автомобілів, пишіть нам, ми вам знімемо таке своє суб'єктивну оцінку по автомобілю. Я думаю, цікаво, актуальність, завжди була актуальність якоїсь з машин на там даний рік. Взять, наприклад, Нікіти любиму машину Ланос.
Где-то без меня.
<laughs> Так що так, друзі, дякуємо вам за перегляд. Пишіть коменти, підписуйтесь на канал. У нас дуже багато цікавого контенту, офроуди. Зараз ви всі нам пишете, зніміть 1000. Ми можемо на ренджику. Артем, я думаю, з кайфом на 1000 поїде.
Покайфовать, да.
Але зараз така погода, що трішки тяжко. Я думаю, потепліше. Я думаю, ми зробимо те, що обіцяли, бо у нас на одному з роликів вже майже 5000 лайків.
Це буханка чи що це?
Буханка, ми обіцяли, я не знаю, де ту буханку брати, як на ній їхати, як її ремонтувати взагалі.
Здуреть можно, блядь.
Але ми обіцяли, я думаю, ми вам зробимо.
Это у нас карусели, конечно. Range Rover, буханка.
<laughs> Ланос, ще що.
Там дальше есть еще пару интересных машин, тоже с хай-люкс сегмента. Ланос.
Короче, ну, такой у нас разброс. Але ми трушні, поняли?
Як? Да.
Ми і в говні копаємося, і на ренджах катаємо. Ого, красиво!
О, хорошо сказав, да?
Поэтому ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, далі буде ще більше. Ми стараємося видавати щось цікаве, ми стараємося бути актуальними і якраз стараємося виясняти актуальність автомобілів, які вже як будто би не актуальні. А як виявилося, що Range Rover досить актуальний, бо що нам нравиться. А ви напишіть, чи вам нравиться.
Да.